Я як ніхто розумію кожну жінку після сорока років, яка має припливи й набір ваги, неприємні відчуття під час сексу. Тож з клімактеричними проявами можна боротись. Клімакс – це не тільки зовнішні прояви, а також внутрішні зміни. Зниження медіаторів головного мозку приводить до того, що змінюється настрій, а в подальшому це може бути кроком до хвороби Альцгеймера. Але рішення є. Крім стандартних методів лікування клімактеричного синдрому, ми застосовуємо клітинну терапію, яку ми отримуємо із пуповинної крові та плацентарної. Саме них ми використовуємо для нормалізації гормонального фону, мінерального стану і покращення самопочуття. Стовбурові клітини і мінеральні речовини діють комплексно як на внутрішні зміни, так і на зовнішні. Тож гінекологи нашої клініки вже широко використовують клітинну терапію для лікування клімаксу. Тож не гайте час і приходьте на прийом, щоб позбутись неприємних симптомів. Для запису пишіть у Дірект чи телефонуйте.